Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати напівособняк в районі Опришівцях. Це наш особняк. Заходимо. Особняк великий, площею сто двадцять шість квадратних метрів. Так, це у нас хол, прихожа. Це у нас перший поверх. Цю кімнату можна облаштувати під кухню. Одна стіна і друга оббита дерев'яною вагонкою. Бачимо двері і усюди паркет з дуба. Все в хорошому стані. Йдемо далі. Це у нас ще перший поверх. Тут у нас ванна з туалетом. Бачимо, все чисто. Ванна, мивальник, біде, унітаз. Заходимо в одну з кімнат. Кімнати усі дуже великі, світлі. Ще одна кімната, яка знаходиться на першому поверсі.
Подивимося тут. Маленький балкончик. Це на подвір'я вид. Там ми перед собою бачимо літна кухня. Йдемо далі. Бачимо дуже сонячні, теплі. Опалення тут індивідуальне, міська каналізація, але своя свердловина, вода своя. Ще одна така невелика кімната. На другому поверсі три кімнати. Як ми бачимо, на першому дві кімнати і кухня. Так, піднімаємося на мансардне приміщення. Тут потрібно ще добудувати, доробити, зробити ремонт. Теж дуже багато місця. Бачимо, можна зробити зону відпочинку. Тут таке горище. Можна облаштовувати в гардеробну.
Бачимо, квадратури дуже великі. Зараз спускаємося у підвал. Там ще є кімнати і кухня з туалетом. Потім вийдемо на подвір'я, у задній двір. Розвинена інфраструктура, поблизу школи, садочка. Збережені ремонти, двері і підлога в гарному стані. Це спускаємося в цокольне приміщення. Так, тут одна кімната недороблена. Дуже-дуже велика. Власники хотіли облаштувати під більярдну. Так, ідемо далі. Тут таке підвальне приміщення для зберігання різних закруток, продуктів. Невелика ванна, туалет. Тут у нас кухня. Бачимо котел, газова колонка. Котел двохконтурний. Газову колонку залишили на всякий випадок, коли виключали світло, щоб підігрівала воду, насос. Така невелика кухня. Також велика кімната. Це у нас підвальне приміщення. Тобто ця кімната, друга недороблена кухня з туалетом і підвал. Виходимо у задній двір на подвір'я.
Особняк знаходиться на шести сотих землі. Це літна кухня. Тут потрібен ремонт. Можна добудовувати чи переробляти, це вже по бажанню. От бачимо наш особняк. Посаджені фруктові дерева, полуниця. Так, зараз покажу. Це ще все наше подвір'я, яке ми показуємо. Оце все. Бачимо літну кухню, подвір'я, особняк. Гарний особняк, великий, гарно збережений. Телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.